Іван, привіт, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Вітаю вашу команду сьогодні з дуже впевненою перемогою в дуже напруженому матчі. Рахунок три два. Перемогли команду, яка знаходиться на третьому місці в чемпіонаті. Показали дуже якісну гру, красивий футбол. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Дякую. Дійсно, я б не сказав би, що це впевнена перемога. Перемога була дуже потрібна нам, і ми налаштовувались на перемогу. Її здобули в результаті. Синдикат показав дуже такий насичений, жорсткий футбол. Було багато стиків, було багато таких е, фолів дрібних і недрібних, тому емоції були е, на максимуму. Е, Хочу відмітити настрій команди з самого початку. Ми вирішили трохи нестандартну тактику, почали пресингувати з перших хвилин, тому це якби дало нам стимул з перших хвилин для того, щоб вмикнутися на мак-, на максимум. Ну і швидкий гол зіграв свою роль. І плюс хочу відмітити сьогодні надійність на воротах Мирослава, який зробив декілька дійсно важливих сейвів, і хет-трик Зінгеля, який сьогодні, в принципі, вирішив цей матч, але моментів було досить достатньо, могли забивати набагато більше, але рахунок так і залишився на трьох забитих.
Повністю з тобою погоджуюсь. Ключові гравці сьогоднішньої гри – Зінгель і Пиш.
Знову ж таки, вся команда є ключем до перемоги, але хочеться відмітити так, хет-трик Зінгеля і вороту, воротаря Мирослава сьогодні з його сейвами.
Е, також з тобою погоджуюся на рахунок твоїх кандидатів. Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі е, вдалих виступів у чемпіонаті.
Дякую, навзаєм.